Відкуп від армії чи поповнення держбюджету. Війна лише для бідних або кожен має працювати на своєму місці. Усіма цими фразами нині описують економічне бронювання. І ця тема на слуху вже не перший місяць. Якщо ж просто, запровадити його планують, щоб захистити підприємства від втрати цінних кадрів.
Економічна стійкість, вона є важливою передумовою обороноздатності, щоб ми могли більше виробляти снарядів. Нам ніхто на наступний рік не обіцяє ні грошей, ні снарядів. Де ми будемо брати нашу обороноздатність? Лише за рахунок того, що буде працювати економіка.
Як усе працюватиме, розповідаємо далі. Нині в Україні розглядають три моделі бронювання: за рівнем зарплати, доплати військового збору, а також комбіновану модель з рівнем зарплати 36 336 гривень для найманого працівника та 20 400 гривень військового збору для ФОПів.
І ми, власне, розглядали цю третю модель як найбільш прогресивну, правильну для країни.
Творці законопроєкту пояснили, що запровадження економічного бронювання створить прозорий механізм бронювання військовозобов'язаних, збільшить надходження до бюджету, і ці кошти будуть спрямовані на потреби безпеки та оборони сил оборони. Ще одна мета – забезпечення передбачуваних та стабільних умов для функціонування економіки України. У законопроєкті передбачається, що отримати бронювання може кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір щомісяця за працівника, має можливість його забронювати. Сама сплата підвищеного збору відбувається не працівником, а бізнесом. Тобто бізнес сам визначає, хто для нього найбільш критичний і підтверджує це відповідними податками. ФОПи можуть забронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності протягом останнього року.
У нас є ціль дати бізнесу, підприємствам, реальному сектору можливість забронювати найбільш критичних працівників.
Прихильники економічного бронювання стверджують, оскільки нині склалась ситуація, коли багаті, які не хочуть служити і так не служать, вони купили довідки про смертельні хвороби або взагалі втекли за кордон, і економічне бронювання фактично вб'є бізнес наживи на ухилянтах.
Уже існує тіньове бронювання. І цей ринок, ну, він на рік сягає щонайменше 700 мільйонів доларів США. Питання в тому, куди йдуть ці гроші. Ну, точно не в державний бюджет, точно не в Збройні сили, да, вони йдуть в якісь квартири в Іспанії, вони йдуть якась нерухомість там в Словаччині.
У Мінфіні підрахували, що місячні надходження в держбюджет від економічного бронювання можуть складати близько 8 мільярдів гривень, але цифри можуть бути значно більшими.
Детінізація зарплат в нашій моделі давала 167 мільярдів гривень в цінах 2024 року, тобто близько 200 мільярдів на 2025 рік. 200 мільярдів. Це вище суттєво, ніж намагатися зібрати доплатами. Хоча є розрахунки і пана Наталухи по його моделі Що це могло принести ці самі 200 мільярдів на рік.
До слова, варіант, який розглядають зараз, дещо відрізняється від першопочаткового. До постанови додали можливість бронювати 100% працівників підприємства замість базових 50. Дозволено бронювати максимум тих співробітників, які будують фортифікаційні споруди, задіяні у підприємствах ОПК, електроенергетики, ядерної, вугільної або нафтової промисловості. Також повернули бронювання для поліцейських та працівників ДСНС, але у кількості не більше 50% усіх працівників. Хоча раніше пропонували і до 70% особового складу. Тема економічного бронювання викликала хвилю дискусій у суспільстві. Хтось це описує фразою «Війна лише для бідних», інші ж навпаки цілком підтримують таку ідею.
Тому що для держави потрібні гроші. Ну, дивіться, ми всі бачили про розслідування, яке було про скандал на Хмельниччині від голови МСЕК. 6 мільйонів доларів там знайшли, плюс додатково нерухомості і так далі. Навіщо ці гроші давати для однієї людини, яка забезпечує себе, якщо можна ці гроші було б направити в державу? Ну, тобто це, по суті, всі гроші, які були витрачені, які могли би піти в державу. Я думаю, там би вони б набагато краще з ними.
Напевно.
Там би, напевно, ними набагато краще скористалися, ніж одна людина просто збагатилась.
Ну, у мене чоловік на фронті і брат теж. Я думаю, що це не дуже справедливо. Ну, я скажу, що військових не набагато, наприклад, є більшою зарплата, ніж там у, ну, не будемо казати топ-менеджерів, але багато державних службовців мають достойну сьогодні заробітну платню. Ну, тому я вважаю, що захищати родину ну, це справа всіх чоловіків.
Це потрібно, але підхід, яким рухаються наразі люди, які займаються цим процесом, він однозначно не приведе до жодного нормального результату. Економічне бронювання має бути, і забувати про економіку під час війни можна лише при умові, якщо взагалі нічого не залишилось. Кожен має збиратися, йти, воювати і займатися цією справою, але коли нічого не залишилось. Якщо ще є можливість підтримувати економіку наразі, її треба підтримувати, інакше після війни не буде нашої куди повертатися.
Ну, бо потрібне економічне бронювання для того, щоб люди офіційно бронювались, а не хабарі давали комусь.
Має бути якісь фінанси для утримання, типу, війська, не, ну, типу ж не будуть всі воювати. А з іншої сторони, треба, щоб хтось воював.
Ну да, з іншого боку, це звучить так, ніби хтось, хто може оплачувати, він не воює, а хто не може, воює.
Палка з двох кінців, типу.
Конкретної. Ну, треба просто, щоб цей механізм був якийсь максимально адекватний, і тоді, можливо, це буде окей.
Військові будуть проти, військові будуть проти. Насправді у військових, не у військового керівництва, а у військових є інше питання. Коли буде демобілізація чи хоча б річні відпустки для тих, хто 2,5 роки на передовій. Військові проти того, щоб ці питання розглядалися не разом, щоб вони були відокремлені. Але, на жаль, наскільки я розумію, зараз питання демобілізації, навіть збільшення відпусток не розглядається. Тому дійсно військові негативно сприймають, але не саму ідею бронювання.
Я розумію і одну, і іншу сторону, тому що все ж таки ми в стані війни. І тому я розумію, що економічне бронювання має певний сенс. Ну, тобто людина тоді буде легально працювати через податки, легально фінансувати і з-за додаткових платежів буде фінансувати Збройні Сили України, і це додасть ресурсності, ну, тобто можливості маневрувати в рамках фінансування Збройних сил. З іншого боку, я абсолютно розумію психоемоційні складові в характеристиках економічного бронювання з боку військовослужбовців. Абсолютно розумію. І це дискусія, яку держава має далі проводити.
До слова, раніше прем'єр-міністр Денис Шмигаль анонсував впровадження принципу «воюй або працюй».
Треба знайти порозуміння в час війни, як правильно підтримувати нашу економіку, вивести з тіні тих, хто працює все ще з конвертами. І велику увагу ми приділяємо, щоб була дотримана справедливість. Це допоможе збільшити кількість робочих місць та рівень середньої зарплати, а також наповнити бюджет.
Я додам, 9 жовтня стало відомо, що в Україні до 15 листопада проведуть аудит критично важливих підприємств, які отримали такий статус від органів місцевого самоврядування. Таке рішення ухвалили через стрімке збільшення кількості заброньованих від мобілізації. А що ви думаєте про ідею економічного бронювання? Пишіть у коментарях. Я ж дякую, що ви обираєте РБК-Україна.